Молитва за дітей та онуків. Боже, Отче Небесний, я благаю Тебе за моїх дітей та онуків. Будь благословенням їхнього життя, наповни їх радістю та щастям. Молюся, щоб Твоя милість і благодать були з ними на кожному кроці їхнього життя. Допоможи їм знайти своє призначення у житті та наділи їх мудрістю та силами, щоб вони здійснювали свої мрії та бажання. Боже, я благаю Тебе також за здоров'я моїх дітей та онуків. Допоможи їм бути сильними та здоровими, зберегти їх від усіх небезпек та нещастя та наділити їх довгим та щасливим життям. Я вірю, що Ти завжди з ними, і я дякую Тобі за Твою благодать та милосердя. Ім'я Твоє я возвеличуватиму назавжди. Амінь.